З дві тисячі п'ятнадцятого року наші кафе, ресторанчики е, були збиткові.
Скільки часу?
Це було, напевно, років п'ять.
П'ять років ти дотатував збиткові кафе?
Да, п'ять років, да, п'ять років, п'ять років ми дотували збиткові кафе а, для того, щоб е, надати повний сервіс.
Чому?
Розумієш? Для того, щоб люди звикли, що у нас їжа з-під ножа. І ми пішли на це, тому що це супутня послуга, да, для клієнта. Тобто це можливість клієнту а, швидко отримати весь спектр послуг, включаючи свіжу їжу, яка приготовлена з-під ножа, і поїхати далі в дорогу. Тому що ми з тобою знаємо, як ніяк, дуже важко а, десь в Європі, да, пообідати повноцінно на заправці.
Неможливо майже.
Тобто ти маєш шукати десь якийсь ресторан, ти маєш кудись їхати, і це дуже складно. Тому ця ідея виникла в мене е, багато років тому, коли я був е, в Ізраїлі, в Тель-Авіві, і мене запросили е, на вечерю. Ну і мене привозять на величезну заправку, автозаправочну станцію, і там шикарніший ресторан. Просто там гриль готують, там повністю все, що хочеш. І для мене, я був тоді під таким враженням, і я хотів це реалізувати. Тобто от звідти я привіз це, цю, цю кухню з-під ножа е- з Ізраїля, так.
З Ізраїля. І ти приїхав, і які твої дії? Ти когось викликав, провів нараду, ну тобто.
А ми почали проєктувати об'єкт. Це було так, і запроєктували повноцінну кухню з холодним цехом, з гарячим цехом, з кондитерським цехом.
І як ти для себе приймав потім рішення, якщо воно збиткове, то це, що це правильне рішення?
Це було дуже важко, але я на це пішов, тому що це повнота сервіса. Розумієш? Тобто це повнота сервіса, це те, е- за чим е- клієнт буде їхати і того, чого клієнт хоче сьогодні. Тобто клієнт хоче швидко задовольнити всі свої потреби і поїхати далі. Тому ми зробили той асортимент, який в нас є, а, і той сервіс, який є для того, щоб задовольнити всі потреби в одному місці, і за багато років е, цей бізнес почав працювати вже в прибутковість.
А